Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація EmbeddedId, анотація Embeddable і асоціація один до багатьох за допомогою анотації ManyToOne як частина композитного ключа, частина друга. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, в принципі, ми розбирали в попередньому відео асоціацію 1 до багатьох як частина композитного ключа за допомогою анотації ManyToOne. А сьогодні друга частина в тому, що у нас тепер дві сутності мають композитні ключі. І одна сутність буде мати частину свого композитного ключа композитний ключ іншої сутності. І таким чином в них буде асоціація один до багатьох. А тепер давайте ознайомимось із нашими сутностями. І почнемо з першої сутності, це person. І так, це є сутність, sequence generator. В принципі, з генератором, як ми робимо автоматичне генерування наших композитних ключів, можете подивитися на моєму каналі ці відео. Далі нам потрібен композитний ключ класу, який ми робимо, звісно ж, за допомогою анотації Embeddable. Звичайний для Hibernate конструктор, наш для того, щоб одразу помістити якісь значення, якщо ми хочемо. І ось наші поля First ID і Second ID, наші гетери для них, і Generated Value sequence, і назва нашого sequence генератора, який ми використовуємо, ось він. Для того, щоб заповнити якимось, ну, автоматично заповненими даними наші поля. Звісно ж, ми кажемо, що це є EmbeddedId, тобто вбудований ID, це наш композитний ключ класу. Далі в нас же є асоціація з нашою сутністю phones, тому ми використовуємо, а якщо у нас це список phone, то ми використовуємо one-to-many, зі сторони phone буде many to one. І так, one-to-many кажемо і на mapped by на person, тобто там phones, де буде one-to-many, буде назва цього поля person, cascade type persist. Тобто, коли ми будемо зберігати наш person, і в нас будуть якісь phone и в нашому тут списку, вони теж будуть автоматично збережені. Далі наші гетери і сетери, і наш сетер, в якому є список phone як параметр, ми запам'ятовуємо його, а ще й в кожному phone в ітерації ми біжимо і сетимо нашого person для того, щоб зробити Bidirection Association або двохнаправлену асоціацію.
Так, тепер йдемо до нашого phone а. Наш phone — це також сутність, в нього також автоматично генеруються його поля. Звичайний конструктор, конструктор з нашим person. Далі. В нього теж композитний ключ, клас. Заходимо всередину, звісно ж, Embeddable, звісно ж, пустий для Hibernate і, звісно ж, конструктор з параметрами для нас. Код і number — його власні поля, і person ID — композитний ключ клас person, який є частиною цього композитного ключа. Для полів код і number автоматична генерація вже по ID phone sequence. Ось він. Для кожного нашого сутності phone і person є власний sequence генератор. А ось сюди приходить вже значення person, тобто у нас створюється person, і композитний ключ person приходить сюди. Гетери для цих сутностей. Звісно ж, ми робимо анотацію EmbeddedId, тому що є композитний ключ клас. Так, далі. І, звісно ж, bidirection асоціація, бо наша асоціація з person. Тепер ми кажемо many to one. І наш цей person, от тут його назва, та де в нас було mapped ID з many to one, з person. Так, гетери і сетери. І, звичайно, так як ми використовуємо в нашому композитному ключі класі частину, з нього буде ключ з person, то нам треба використовувати анотацію maps ID і вказати, куди перенести цю ID-шку, в нашому випадку композитний ключ ID, в це поле виходить person ID. Тобто заходимо сюди, і ось person ID повинен бути такий самий тип, як і ID нашого person. Зараз це композитний ключ клас, тому person ID. В попередньому відео у нас просто була звичайна ID типу long, і ми тут ставили значення long. Вони повинні типи бути однаковими. Так, є person ID, phone ID, phone і person. Супер. Ну що ж, давайте тепер перейдемо на наш сервіс. І в нас тут стоїть параметр update, тобто оновлення. Тобто на базі наших сутностей, якщо немає в таблиці phone і person, то на базі наших сутностей вони будуть створені. В нашому випадку починаємо з нуля, їх немає. Але якщо вже є ці таблиці в базі даних і наші сутності будуть оновлюватись, то і таблиці в базі даних також будуть оновлюватись. Давайте запустимо наш проект.
І подивимось, які будуть запити до бази даних. Пускаємо, супер, супер. О, і так. Create table person, first ID, second ID, і вони є primary key композитним ключем. Супер. Далі, create table phone, параметр code, number, person first ID, person second ID, і це primary key, всі чотири параметри. Code number, person first ID і person second ID. По колонки. Так, потім create sequence. ID, так, це ж наші sequence и, які ми вказали в наших сутностях. Це person sequence і phone sequence. Далі. Alter table if exists phone. Так, ми створюємо constraint. Це foreign key на поля person first ID, person second ID і reference на нашого person, тобто його ID. Два поля, тому що там композитний ключ. Так, first, yes, точніше refresh, person phone є наші sequence и на person і на phone. Супер. Ну що ж, давайте тепер зробимо збереження. І так, всередині сесії і транзакції ми створюємо наш person і одразу в метод setPhones передаємо список через list.of, і тут списком передаємо наші створені phone и. Робимо session persist і тільки person, так як там стоїть cascade type persist, то наші phone и збережуться одразу з нашим person. Створюємо нашого другого person і робимо всю ж таку ж саму логіку. І робимо session persist нашому другому person, transaction commit і session close. Давайте запустимо і подивимося, які будуть запити, що ми будемо зберігати. Але спочатку, так як у нас композитні ключі і ще й в автогенерацію, то ми звертаємося, виходить, до нашого person два рази і наш phone 2, 4, виходить взагалі 6 разів, а так як у нас створюється два рази, то виходить 12. Ну, а ну-ка, давайте. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це чітко. І так, отримали всі значення для наших автозгенерованих полів person і phone. Тепер заповнюємо нашого person з цими даними, phone заповнюємо цим code number. Person first ID, person second ID беремо з цього. Така ж сама логіка для phone а, сюди приходять ще нові значення, і ці значення з нашого person першого, і така ж сама логіка для створення другого person і його двох phone ів.
Йдемо в нашу базу даних, беремо нашого персона, кажемо "покажись". І так, 1, 2, 3, 4. Тому що одна сутність на ці два поля. Два sequence а. Не сутність, а один sequence на одну таблицю. Тому ці два поля використовують автоінкремент кожний раз. Далі. Phone а, в принципі, така ж сама ситуація. І тепер 1, 2, то перший phone посилається на першого персона. 3, 4, другий phone знову на першого персона. 5, 6 це вже третій phone на другого персона. І 7, 8 четвертий phone теж на 3, 4 на другого персона. І таким чином виходить, що у одного персона має два phone и. Супер. Зберіглись. Тепер давайте зробимо діставання. Дістанемо з бази даних. Звісно ж, всередині сесії і транзакції ми звертаємося до методу сесії. У метода сесії звертаємося до методу get, типізуємо під person і передаємо ID нашої сутності. В нашому випадку це композитний ключ person ID, композитний ключ клас. І його параметри 1 і 2. Тобто, якщо в базі даних буде знайдено під такими значенням 1 і 2, то нам повернеться якийсь об'єкт, Hibernate поверне. Якщо немає, то в цій зміні буде параметр null. Transaction commit, session close. І давайте бряку подивимось поза всім цим дійством, що ми отримаємо. В принципі, ми повинні отримати нашу. Ого, якась там помилка була що. Так, о. Так, дивимося нашого персона. Person ID. First 1, second ID 2. Супер. Так, тепер у нас lazy. Тобто, якщо ми хочемо отримати наші асоціації на наш phone, нам тут треба використовувати fetch type eager, жадібний. Ми дуже жадібні, тому, будь ласка, дістань наше person із його phone ами. Тепер ми отримаємо person. Yes. Так, у person два phone и. Під ID 1, 2, під ID 3, 4. Супер. Якщо ми поставимо другого нашого phone а. Так, 2. Ні. 3, 3, 4. Це наш другий phone, і в нього повинні бути його два власні персона. Другий person і його власні два phone и. Person, так, person ID 3, 4, супер. І тут буде скільки у нас phone ID 5, 6 і 7, 8. Супер. Select, так, є значення. Ого, багато. From person, так, звісно. Потім left join, якщо знайде. На phone і on у нас які параметри? А в нас їх два, тому що композитний ключ. Ось вони.
По first ID і по second ID нашого person, і where, і тут композитний ключ, де ми звертаємося, отримуємо по цим двом значенням, по 3 і 4. До речі, таким чином ми можемо отримати нашого phone а. Беремо phone, сюди змінюємо, щоб теж був phone, phone. Але тут в нас композитний ключ клас new phone ID. Передаємо, давайте так. Що у нас тут буде? Беремо, наприклад, 7L, 8L, кома. Так, здається, це останній phone. 7, 8 і звертається до другого персона. Так, здається, у нас повинно дістати з бази даних. Є такий запис. Є такий запис. 7, 8, person ID 3, 4. Тобто, якщо ми заходимо в person, ось наш person, і person ID також 3, 4. Супер, якщо ми хочемо звернутися до першого, ставимо тут сюди 1, 2. Точно знайде. Не будемо по всім шукати. Знайшли останнього, знайшли, в принципі, першого. Посередині також буде 1, 2. Person ID теж 1, 2. Цей person має person ID також 1, 2. Якщо ми там вкажемо неіснуючий, то в нашій зміні phone буде значення null. Все, phone null. Тепер дивимось на запит. Так, select, багато-багато-багато параметрів. Тепер from phone, тоді було from person, тепер from phone. І join. Phone не може існувати без person, тому у нас просто join, а не left. Так, ідемо далі. On. І знову у нас на два поля, це first ID і second ID. Where. І тут у нас вже композитний ключ складається з чотирьох параметрів. Код, number, first, person first ID і person second ID. І ось вони всі чотири передаються. Якщо всі чотири співпадають, то ми отримуємо цього phone а. Отже, якщо ми хочемо мати композитний ключ в наших таблицях, і ми працюємо з Hibernate, то і в наших сутностях теж повинен бути композитний ключ. Для цього нам допоможуть анотації EmbeddedId і Embeddable. Спочатку ми вказуємо, який клас у нас буде композитним ключем класом з допомогою анотації Embeddable. Після цього ми можемо його використовувати. Наприклад, phone ID використовується в класі phone. Ми вказуємо цей клас, що він є EmbeddedId, тобто він вбудований і одночасно є ID-шкою. Якщо ми хочемо ще використовувати ID-шку, або в нашому випадку ця ID ще є композитним ключем нашого персона, в нашому композитному ключі Phone. Ось ми вставляємо сюди цей параметр в наш вбудований клас, але при цьому, коли ми створюємо асоціацію, наприклад, many to one з нашим person, ми використовуємо анотацію MapsID і кажемо, що ID, значення, точніше, ID person повинно бути знаходитись в значенні в змінній person ID, ось її назва, і вона повинна бути тут. Таким чином, у нас буде значення з нашого person при створенні асоціації багато до одного. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.